Вітаємо глядачів каналу «Любиме село». Попередньо, можливо, хто був уважний, той чув, що ми хотіли придбати дану річ. Сьогодні на огляді буде автоклав. У нас придбали ми його собі, тому що хочемо в ньому готувати, хочемо закривати якісь різні закрутки. І відповідно бачите, що у нас є якась там міні-ферма, все рівно тваринки ростуть, і потрібно буде в кінцевому результаті якось то м'ясо, щось з ним зробити. І, як то кажуть, давно вже я хотів собі придбати цю річ, якось не доходили руки. Багато шукали по різних сайтах, переглядали різні відеоролики по цих автоклавах. Дуже великий вибір, але ми зупинили, до речі, і рекомендую вам на цьому виробнику. Так нам попався гарно, якісно прийшов він і запакований, і сам автоклав досить якісно і виглядає, бачу, і зроблений. Виробник сам з міста Чернівці. Не хотів нічого наперед говорити, думали, таке вже замовимо, тому що наложним платежем все оформлялося. Прийшов на пошту, оглянули, заплатили і вже тоді робимо вам огляд. Дійсно можу сказати, що все дуже гарно, якісно зроблено. Мені, до речі, сподобалося, нічого в ньому складного немає. Взяли собі автоклав, вибрали модель електричну. По ньому нічого такого, є датчик тиску, стравлювач повітря, терморегулятор, спуск для зливу води. До автоклава додається підставочка. Також така, що для ваших баночок, що в чому будете закручувати. Все з нержавійки. Робіть свій акцент тільки з нержавійки, тому що нержавійка це більше, яка більше живуча вона є і вона якісніша, мені так здається. Є терморегулятор, такий терморегулятор, йде в додаток. Бачите, терморегулятор, йде ключик, щоб по колу гаєчки затягувати, і датчик температури. Все, нічого складного немає. В додатку велика подяка ще виробнику. Виробник надає взагалі збірник рецептів. Можливо, у когось рецепти втрачені, хтось не знає, як готувати, хотів би. Виробник про це подумав, то кажуть, і надає збірник рецептів. Є все, є досить великий перелік рецептів. Вам такий більше огляд не буду робити, ви собі вже кожен для себе, хто хоче придбати, побачити, а хто хоче, щоб я зробив відеоогляд, пишіть в коментарях, зроблю вам огляд рецептів. Можливо, когось зацікавить, бачите, є номер телефону, є сайт виробника.
Ссилочка на сайт буде під цим відео. Додає каталог. Є каталог з товарів, також зроблю вам огляд. В каталозі є всі автоклави і плюс до них різні пристрої для приготування м'яса. Все в них є. Каталог також зроблю вам огляд зразу з цінами, щоб вам все було зрозуміло. І ще виробник додає повністю інструкцію для використання даного автоклава і надає гарантійний талон. Дає гарантійний талон, тому що різні ситуації бувають, так що краще, щоб він був обов'язково. Шукайте тільки якісних виробників, як то кажуть, не скупіться, не шукайте халяви якоїсь, де щось там дешевше. Це, ви знаєте завжди, що воно краще дати за хорошу річ тих пару гривень більше, але дійсно вам буде служити і буде вам приносити і задоволення, і вашому готуванню, те, що ви будете, тому що це є праця. Те все, як от виростити, вигодувати, отримати то м'ясо і потім його просто спортити, також немає кого нікому бажання, надіюсь. Друзі, сьогодні був огляд автоклаву. Автоклав, ще раз повторюсь, електричний. Робіть для себе свій вибір. Переходьте на силочку по сайту. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал. Кому сподобалось відео, ставте пальчики вверх. Всім дякую, до побачення.